Мати моя рідна, ви вірите в те, що я сідаю знімати відео? Я ні. А можна сказати, що я наполовину роблю це з-під палки. Просто тому, що а, я відчуваю певну м- совість перед тими людьми, які підключили спонсорство, які очікують на додаткове відео, які очікують на звичайні відео, які <laughs> очікують на плани на літо, прочитане, покупки. Просто перед вами мені трішки соромно. Настільки трішки, що я зараз змушую себе сідати знімати відео. Так, я собі відстригла більше, аніж в мене було, але насправді за цей час, поки ми не бачились, в мене волосся досить таки багато відросло. От, і е, я трішки нервуюсь і говорю, аби що. Е, насправді наступним відео буде анхол, буде великий анхол. Ну, в плані там близько тридцяти книг, насправді це для мене багато. А, ні, я не закидаю свою діяльність, і мені добре бути тут. Я знаю, що є люди, які очікують і кожного дня моніторять а, нові відео, взагалі новий контент. Я зараз і в Інстаграмі більше перейшла на лайв, але там фігурують книги. І сьогодні я б хотіла поговорити і взагалі розділити це відео на декілька частин. Звісно ж, я завжди структурую все в своєму житті. От для мене важливі списки, адже так я розумію, що я живу, так, і що, в принципі, я не забуду за той чи інший момент. От, і сьогодні, звісно ж, я поговорю, що відбувається. Також я хочу розповісти, що буде далі з каналом. Вибачте за світло, трішки воно мигає. Також в мене відкрите вікно, інакше я просто тут помру від задухи. І також хочу розповісти про те, що я читаю, як взагалі зараз у мене з читанням. Отже, на три частини ділимо відео. Давайте будемо розпочинати з найголовнішого, що взагалі відбувається. Крайнє відео я виклала орієнтовно дванадцятого травня, і от сьогодні у нас уже шістнадцяте червня. І насправді це досить таки великий проміжок часу, коли я не сідала перед камерою. І також у мене розпочатий влог, де я, по-перше, читаю улюбленого Ремарка, і я його досі не дочитала, пізніше про це поговоримо. От, і також я там показую книги, які мені надіслала декілька видавництв а, в продовження тієї моєї а, акції, а, де я збирала книги для бібліотеки. В принципі, той матеріал в мене є, я просто не знаю, як завершити те відео, адже зараз я розумію, що там зовсім інша я, і тому не розумію, в яких рамках мені це продовжити. Але матеріал там важливий, адже я все ж таки не відзвітувалась видавництвом, і це також певний тягар.
А, але просто я не знаю, в якій структурі це зробити, аби це було цікаво вам дивитися, а не просто викласти, аби викласти. І також, щоб це було достойно для звіту видавництва. Тому, в принципі, якщо у вас є ідеї, я буду вам дуже вдячна, якщо ви мені з цим допоможете. Плюс-мінус, щоб ви розуміли картинку, я там звітуюсь з тим, що я отримала, як я передала все, і також ми починаємо читати «Станцію на горизонті». Але м- зараз я цю книгу не дочитала, і, в принципі, я не знаю, коли я її дочитаю. І тому було б логічно, якби я її дочитала і так і би розповіла а, свої кінцеві враження. Але зараз у мене з книгами трішки біда, про це, знову ж таки, пізніше, тому, в принципі, з контенту у мене от є таке. А, в принципі, я обіцяла вам багато відео на літній період, але якось так стається вже друге літо поспіль, що я просто не в собі, скажімо так. Я знову влітку міняюсь. І насправді це було більше в кінці квітня навіть, а не в липні, як минулого року. Я думаю, що ви бачите, які качелі мене переслідують. Я з тим не можу нічого абсолютно зробити, адже є моменти, є люди, є ситуації, які дуже впливають на мої плани, мої самопочуття, на мій стан загалом. Це певні щасливі моменти, це певна розлука, це розчарування. І знову ж таки, за цей місяць відбулося настільки багато всього, це просто концентрація речей, які відбувалися зі мною, напевне, за останній рік. Тобто в цей період, за весь травень я маю на увазі, відбулося насті... це як кульмінація в книзі, знаєте, ви читаєте книгу в шістсот сторінок, і там приблизно сто сторінок з них – це кульмінація. От цих сто сторінок кульмінації в мене відбувалося в травні. І зараз я не знаю, як я зможу викладати відео, я не знаю, як мені читати, я не знаю, як мені взагалі функціонувати, адже є певні моменти, за які я не можу вам розповісти. І ніби як все окей, навіть коли мене питають, що в тебе сталося, можливо, тобі треба допомогти. Ні, дякую, я бачу всі ваші коментарі під відео, і під старішими, і під новішими. Я бачу, що останні два ролики, вони досить таки мають хорошу статистику через те, що в мене не виходять нові, і люди передивляються їх, і я дуже вдячна вам за це. Просто, а, напевне, зараз а, те, що я сижу, це все дякуючи вам, адже я відчуваю просто величезну підтримку. І, звісно ж, це вижимка тих людей, які дивляться мене давно, от, які дійсно чекають, їм потрібні мої відео просто через те, що їм також буває сумно, їм також потрібна якась розрада. І, в принципі, канал в мене створений, перше, в задоволення, а друге, для того, щоб бути тим промінчиком світла і добра, навіть якщо це негативні відгуки на книги з матюками, там, з постільними сценами і так далі, з моїми а, феєрверками емоційними, знову ж таки, від вражень. А, Все ж таки хочеться, щоб цей канал був як певна допомога комусь, як певні обійми. Я знаю, що для багатьох в страшному світі, в якому ми живемо, це є порятунком. І, в принципі, зараз для мене канал – це сімдесят відсотків про задоволення, тридцять відсотків – це все як а, контент для підтримки вас. У підтримку вас, називайте це як хочете. От тому а, давайте плавненько перейдемо зараз до контенту, адже тут перше витікає до другого, і друге витікає з першого. Насправді, про читання тут а, взагалі мова не йде, і я просто не знаю, про що вам знімати відео. А, я спеціально біля себе поставила блокноти і книги, як знаєте, певні тезиси. Давайте розпочнемо з блокноту покупок. Я маю для вас двадцять книг, от. От вони є, двадцять книг, і ви можете так бачити, які там книги. Я не соромлюсь, аля оці от підігрів аудиторії, там скоро покажу вам таке, таке. Ні, я такого не люблю робити. Я навіть можу перерахувати, що там, в принципі, ви багато книжок побачите у сьогоднішньому відео. Насправді, це також були певні подарунки. Я дуже дякую а, підписниці Ользі. Здається, так Ольга звати її, яка мені надіслала, мала надіслати одну книгу, надіслала цілих три просто в подарунок, і книги дорогущі. Це друга частина хроніки Буресвітла Сандерсона, от така цеглинка. Це також хитрощі лукавства Локера Ламоре від неба, вісімсот гривень коштує ця книга. І також четверта частина, ну точніше, одна з частин ам, Аберкромбі. Ам, Просто величезна вдяч... вдячність, дяка, обійми і це, мало бути сердечко. От, просто за всі слова. Навіть якщо ви просто пишете мені в Телеграмі, це... Люди підписуються на мій телеграм-канал, а при тому, що я нічого там не викладаю. У мене за цей час були лише два дописи, і люди підписуються. І я така, а як це працює? Тобто, коли я пахаю, підписниць, е, підписників взагалі, підписок немає, переглядів немає, а коли я зникаю, як це працює, не розумію. Ну, коротше, з покупками тут біда повна, в плані, що в мене є двадцять книг, я можу вам їх показати. Але для цього потрібне натхнення. Мені зараз, я навіть не знаю, чи хочеться розповідати вам про книги взагалі, адже я не розумію, що я хочу читати, я не розумію, що я, про що мені знімати вам відео, адже говорити зараз про книги – це щось другорядне. І діло не в тому, що я відходжу від книг, а просто я себе так відчуваю. Блокнот прочитаного. Дякую, Кньопа і Тоша. Хто ще буде гавкати? У мене шість собак. Оп!
Я навіть... Так, сьогодні вже червень, і так вже половина червня пройшла, а в мене тут навіть немає підписаного, що червень е, ніби наступив, так? А «Маленький друг» було прочитано третього числа і «Пляжне чтиво» шостого. Все. Ну, тобто, ви розумієте, так? Насправді, я зараз читаю п'ять книг, ні одну не дочитаю, шість книг. Про одну не зможу вам розповісти. Чи рахую я сторінки в день? Ну так, можливо, це буде двадцять сторінок за тиждень. І що? Ну, всі мої щоденники просто пішли е, кудись гуляти. Зараз я не хочу це вести. У мене комп'ютер не включався, напевно, неділі дві. Щоб ви розуміли, що відбувалося, я навіть купила е, доволі таки рідкісну штуку «Ключі царства» Кроніна. І це, ви подумаєте, що я з'їхала з глузду. І це, до речі, та книга, яка була певним рубежем е, початку змін. Ви подумаєте, що я з'їхала з глузду, адже Кронін раз, Кронін два, Кронін три, Кронін чотири – це всі книги, які я хочу прочитати. І я не читала ні одної. Я не знайома з Кроніном, ну в плані я читала «Замок капелюшника», половину книжки, я прочитала, сто п'ятдесят разів про це розповідала. Але я її не дочитала, тобто я знайома з манерою написання автора, <laughs> але я її закинула. Тут немає «Замку капелюшника», але є інші його книги «Три любові», «Зорі дивляться вниз», «Ключі царства» і знову ж таки от дві його новели, тому що я не люблю новели, так я її купила «Леді з гвоздиками» та «Жінка землі», адже тут розповідається про сильних жінок та їхню долю в суспільстві, в такому а, гімняному та конченому, вибачте, суспільстві, адже там відбувається просто якийсь треш. М- Так, ну, в принципі, що мені з цим робити? А, я дуже чекала на предзамовлення та, в принципі, на от посилку з цією книжкою «Кохання в мозку» Алі Гейзелвуд, але я її ще не читала, не починала читати. І зараз ця книжка в мене як а, допомога а, в роботі, адже для того, щоб створювати обкладинки та чохли для книг, мені потрібні книги потрібного розміру. От і вона в мене от постійно фігурує в руках, тому що я заміряю, чи правильно а, все розмірила в обкладинках. А, я навіть купила рідкісну книжку Бернхард Шлінк. Бернхард Шлінк. Ох, ці німці. А, я дуже довго і давно дивилася на цю книгу, але вона просто коштує дурних грошей на о ел ікс. Просто це дурні гроші віддавати за таку маленьку... Окей.
Ну, щоб ви розуміли просто, а, в, наскільки вона, вона маленька, вона маленька, це шістнадцятий рік, це фоліо. Тут, а, ну, не дуже собі обкладинка, а, ілюстрація, ви розумієте. Хочу говорити, що книжка гамно, значить я буду говорити, що книжка гамно, ну ви вибачте мені. А, тут великий шрифт, ну, в принципі, тут маленька кількість сторінок, навіть, ну, двісті сторінок, нехай буде. Це, які я сказала, вже шістнадцятий рік, і, ну, папір тут так собі, люди продаються за шістсот гривень. шістсот! Ем, ну, я розумію, що це книга ніби як культова, от, і зараз важко знайти. Я ж її купила за сто гривень на о ел ікс, тому я навіть не роздумувала, чи потрібна вона мені чи ні, при тому, що тоді не купувала книги, я її купила. І, до речі, я б хотіла зняти на неї якийсь читацький щоденник, чи, можливо... Ні, читацький вихідні я не хочу знімати, ви мені вибачте, я люблю більше читацький щоденник, аля моє особисте життя десь за кадром, а я е, роблю акцент саме на книзі. Було б вам таке цікаво чи ні? Тут щось про війну, тут щось про кохання, тут щось аля сюжет Лоліти Набокова, але в трішки іншій інтерпретації, кажуть, це щось схоже, але тим не менш навіть певним чином краще, але при тому, що манеру Набокова досить таки важко переплюнути. Так, це російський автор, але, в принципі, ну, я читала Лоліту, і тому тут, ну, порівнюють, я не можу це не сказати і не згадати. Що ж, переходимо до третьої частини цього відео. І це в нас книги, які я зараз читаю. І взагалі книги, які в мене знаходяться в моменті читання. Як я вже сказала, є а, одна книга, за яку я не можу вам розповісти, за певних причин, вибачте. А, ну, звісно, як я вже казала, «Станція на горизонті», Ремарк. Боже, якби він жив, я б поїхала в Німеччину, їй богу. Е, чатувала би під його будинком і кричала би «Я тебе люблю». <laughs> Ну, от просто, я не знаю. І так, я в курсі, що він надихався Достоєвським. Я не можу нічого з собою зробити, адже мені подобається цей автор, мені, в принципі, імпонує його життя, мені імпонують його думки з того чи іншого приводу, мені імпонують його книги, в мені відгукуються його книги. В кожній книзі я знаходжу для себе а, частинку того життя, що в мене відбувається. Ну, я думаю, ви розумієте. І це перша книга, яку я не змогла дочитати не через сюжет. Хоч тут сюжет доволі таки простий, і ця книга трішки така прохідна в Ремарка, адже вона була написана на початку його творчості, це рання творчість, це рання проза Ремарка. І от в мене навіть є декілька поміток, просто через те, що там були цікаві думки. А, ну, в принципі, як завжди. Я не прочитала, ну, просто, ну, це смішно, п'ятдесят сторінок, при тому, що книга має двісті тридцять сторінок чи двісті двадцять сторінок. Тут гарний форзац, до речі. Ем, До речі, моя колекція ремарки якраз там наверху вистачає місця на оцю одну книжечку, яку я не можу туди поставити. Um, потрібно просто зібратися з силами, з духом і м- дочитати її. От і все. Коротше, якось біда з цією книгою. Далі мені соромно перед Віхолою, адже я не показала три книги, які вони мені надіслали. Одна з них – це, звісно ж, Євген Коновалець, і позавчора навіть було день народження а, у цього полководця. Ем, що сказати? Це історія нерозкритого вбивства. Тут настільки детально все описано. Я, в принципі, згадувала про цю книгу ем, в деяких відео, не пам'ятаю вже в яких. До речі, у мене тут закладинка «Гори та не згорай». Дуже, до речі, зараз ем, актуальненько. От, але я її поставила в цю книгу, адже мені здається, що які би не були перепони м- у творчості, в пла- в творчості. Чому я кажу творчість, <laughs> коли говорю про полководця? Просто через те, що ця людина ем, творила нашу історію. І от те, як його вбили, це, звісно, дуже страшно. І тут дуже багато документалістики, і, в принципі, це цікаво читати, але просто, напевне, зараз мені це не потрібно, і тому я не можу й дочитати. У мене навіть є декілька відміток. А тут маленький шрифт і чотириста сторінок, і це перша книга Віхоли в твердій обкладинці. Вони впоралися з цим просто шикарно, класно. Я ще дуже хочу в твердій обкладинці у них Голодомор. Але там книга дуже цікава, я вже її гортала в книгарні, передивилась зміст, вивчила зміст. Я розумію, що вона мені потрібна, але вона коштує сімсот гривень. сімсот! Це дуже дорого, це too much. Можливо, якщо вони мені напишуть, я какашка, я знаю. А якщо вони мені напишуть, я попрошу в них на огляд і обов'язково вам про це розповім. От тому от така книжечка. А, забула сказати, що зараз відео не будуть мати графіку, а просто я буду викладати так, як мені захочеться. Навіть якщо це буде два відео в місяць, навіть якщо це буде одне відео в два місяці, якщо це будуть покупки за покупками, чи якщо це буде прочитане за прочитаним, ви мені вибачте, просто мені так зараз ок. <laughs> Надіюсь, що вам також зараз також, також зараз також, що також буде це окей. А, от, в принципі, одну з тих книжок, яку я не показувала, не розповідала, адже не знімала відео, від Віхоли саме це «Історія архітектурних стилів, великих і не дуже» від Катерини Липи. І також я вам ще не показувала книгу а, там про вбивства у тенетах загадкових історичних убивств. Прочитала. Там від смерті Людовіка чотирнадцятого, здається, я не пам'ятаю, хто там був, от і до Степана Бандери, тобто там ця книга присвячена вбивствам, як це відбувалося і так далі.
Ну, звісно, цю книгу я розпочала читати першою. До речі, вона не форматна, трішки, не маю зараз що порівняти у Віхола, адже вона трішечки більшого формату, вона така квадратненька, дуже симпатична. Я її трішки так і прочитала, вісімдесят сім сторінок. Ну, звісно, це моє, ну просто це, я не знаю, як воно, ну, ой, добре, якщо ви не розумієте. Я викладач образотворчого та декоративно-прикладного мистецтва, я вивчала історію мистецтва, я вивчала от це все, і ця книга — це просто, ну, це точно моє, однозначно моє. Щоб ви розуміли, на вісімдесят сім сторінок у мене є досить таки багато поміток. Я собі відмічаю якісь а, моменти з декорування, оформлення, будування, стилізацію а, різних а, архітектурних будівель. От і також тут відмічаю ті місця, які би хотіла відвідати. Для мене це було нонсенс, що тут стільки місць в Україні, які хотілося би відвідати, вони всі варті уваги. А, от, і, в принципі, мені подобається вивчати цю книгу. Це саме а, книга не для розслаблення. Вона написана супер легко, але все ж таки я працюю головою, коли я читаю, адже, ну, по-перше, я розумію, що тут не все описано, і в мене є певні такі, знаєте, не претензії, просто є, є певні знаки оклику в тому, що мало написано. Тобто основні стилі, основні характеристики стилів, вони не описані. Ну, тобто, описано лише сімдесят відсотків, так? Я б хотіла додати тих тридцять. От я не буду вам про це розповідати, це просто, ну, бзік, бзік художника, скажімо так. От, але книга варта уваги, однозначно, якщо вам це подобається, що якщо ви хочете розрізняти а, різні стилі, різні будівлі, як, який період, плюс-мінус, і чому там фасади будинків мають таку форму, а дах іншу форму. От. Ну, я думаю, що це дуже класно. І, до речі, одна будівля може мати декілька стилів. Це також це дуже цікаво вивчати, пізніше десь поїхати у Львів чи у Чернівці, Франківськ, Ужгород, неважливо, Черкаси, Харків, Дніпро і, ну, Дніпро більше там був Радянський Союз, і неважливо. От, коротше, і так, знаєте, відслідковувати для себе, порівнювати і зрівнювати з книгою. Ну, це дуже класно. What the fuck. От, далі я все ж таки купила, вирішила одразу почати читати цю от цеглиночку, і це друга книга від неба, яку я читаю. А перша була «Пів короля Аберкромбі», яку я не... Я її дочитала, я її не оцінила. Просто, напевне, саме те темне фентезі підліткового більше жанру а, Аберкромбі, та сторона творчості Аберкромбі, це не моє. Мені не зайшло. Вона для мене занадто наївна, я очікувала, що це буде От щось як це. А, Королі жорстких земель від Ніколаса Імса. Боже, як я чекала цю книгу, я навіть сама не знаю чому. І, в принципі, я зараз прочитала її доволі таки нормально, вона читається дуже легко, тут навіть є такі а, смішні моменти, і я трішки собі відмітила а, от таких от жартиків, але мені здається, що це все ж таки, знаєте, можливо, я не права, але ну, я прочитала багато фентезі і хочу сказати, що це підійде точно не всім, адже тут плюс-мінус мужланське фентезі, як би це не було ем, сексистське <laughs> сказано, просто через те, що тут а, компанія чоловіків, які колись були бандою однією, вони були дуже популярні, вони були дійсно от тією квінтесенцією жорстких земель, от ем, певної території, скажімо так, магічної. І вони розпустили свою банду, і от через двадцять років вирішують її зібрати для того, щоб врятувати доньку одного з е, членів цієї банди. Звучить досить таки цікаво, як на мене. І тут, знаєте, їхні пузяки, які вони понавід'їдали за тих двадцять років, і тут їхні сиві бороди, тут їхній якийсь досвід. І це все переплітається з колишніми бойовками. Тут взагалі бойовки дуже цікаві. Єдине, що мені не вистачає – описів. Тут багато діалогів в плані, що герої вирішують, що куди піти, і тут є описи світоустрою, мені це подобається, я уявляю, як все відбувається. Але все ж таки мені замало описів. Як на мене, фентезі дуже а, важливі деталі. От і зараз мені здається, що для фентезі а, має бути приблизно там двадцять відсотків любові, можливо, навіть п'ятнадцять відсотків, а шістдесят відсотків це магії, це світоустрою, тридцять відсотків це персонажі, там, можливо, навіть шістдесят п'ять відсотків, чи скільки там, ну, коротше, рахуйте, я не математик. Просто велика частина це має бути світоустрій, трішки менше це магія і найменше це стосунки та любовна лінія. От тут поки що маловато, п'ятдесят відсотків я б навіть сказала самого світоустрою, але це дуже класно. Якщо ви полюбляєте фентезі, то однозначно це ваше. Зараз я трішки поставила на паузу цю книгу, адже мені в терміновому порядку потрібно прочитати наступну, зараз а, про неї розповім. До речі, чому в мене не горять ліхтарики? Мої улюблені... А! Мої улюблені зірочки. Тут навіть видно. Вона вже й тут з'їла. Ну, коротше, в мене кіт е, тупо їсть е, ці от. Я не... Просто розгризає. Гризе просто все на світі. Кісточки, а погризла мамині сережки золоті, отакі шарики, просто вона їх розгризла, там дірки. Майстри в шоці.
Це Йода. Так от, поки що я в захваті, і я знаю, що це дилогія. От, і мені навіть знайома Лісуня підказала, що тут трішки злитий фінал, але я не ставлю ніяких очікувань, нехай буде як буде, знову ж таки загасла ця штука. Ну що таке? Напевно, вона просто сідає. І книга, яку мені потрібно прочитати, плюс-мінус, якщо вона загасне, не звертайте увагу. В швидкому порядку, до речі, я її купила вчора, буквально позвонила в книгарню, чи є у вас ця книга, вона сказала, що є, я її поїхала, одразу купила. А «Скандинавська міфологія» від Ніла Геймана. Ну, насправді, я облизуюсь на а, пісочного чоловіка. А, так, здається, Сендмен, коротше. А, от, а, там вісім чи дев'ять частин, чи скільки в нас вже вийшло, чи скільки їх взагалі, взагалі є. Це комікс. Ем, і я дуже хотіла би його, але він дорогий. Тому поки що я, знаєте, так, ну, там орієнтовно десять книг по п'ятсот гривень, ну, для мене це ні. От, і, в принципі, тут зійшлися зірки, адже я хотіла познайомитися з Нілом Гейманом, і також е, я читаю зараз про скандинавську міфологію, я лише розпочала, але сьогодні я так активненько за це візьмусь, е, зніму ще анхол, змонтую вам відео і буду активно читати сьогодні в неділю, адже роботи сьогодні немає. Тут великий шрифт і тут двісті п'ятдесят сторінок. Ця книга мені важлива більше як підручник. От, і я, в принципі, дідько. Я, в принципі, розумію, що як, але мені потрібно розширити свої знання. От, вона, до речі, від K M Books, і вона виглядає симпатично, але не на чотириста гривень. Це двадцять четвертий рік. До речі, вона оформлена просто, звичайно, без всяких цих... Ну, єдине, що тут трішечки розмежовуються а, глави, якщо так можна сказати, просто частини. От тут є отаке оформлення, щось там десь, і отаке. Було би краще, якби були якісь кельтські орнаменти. Але я забагато хочу, так? От, в принципі, і все. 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 Розповіла вам ніби про все. Тепер потрібно сісти і змонтувати це все. Знову ж таки, все. Ем, якщо ви ще не зрозуміли, то все. <laughs> Я надію, що у вас все добре. Я надію, що ви знайшли певне натхнення у цьому відео, ви зрозуміли, що, як. Я буду намагатись створити, як мені буде комфортно, і я дуже надію, що ви це зрозумієте, і ви будете йти зі мною у тому темпі, у якому мені буде комфортно. А відео два рази в тиждень, один раз в тиждень, як це було раніше, точно не буде. Можливо, це буде відео одне в десять днів за Спонсорство я взагалі мовчу просто. Мені соромно, але я нічого не можу з цим зробити, на жаль. Будемо дивитися, будемо рухатися, будемо жити. От, і я дуже хочу, щоб ви підтримали наступне моє відео, адже я не просто так а буду продавати книги. От, до зустрічі в скорому часі. Думаю, що наступне відео не затримається. Я бажаю вам лише всього найкращого. Бережіть себе, рідних і Україну. З вами була Катя Ельф. Бувайте!